Сьогодні 19 березня. Я вирішив виймати з льоху свій виноград, який мені прислали із Сміли. Так він зберігається у льосі біля огірочків на стелажі. Зараз ми його заберемо в кімнату і замочимо. Принесли посилку з льоху і розкриваємо її. Щоб не засохли чубуки, їх ще замотали в мокру тряпку. Ось такі чубуки з етикетками. Слава Україні, Аватар, Чорний дзьобик, Мускат Голодриги, Алвіка, Хеллоуін, Дубовський рожевий. Ну, тут так грубий, як жируючий пагон. Лора, Фурор і Хелена. Ну, вигляд непоганий. Бруньки є. Сьогодні ми його положимо в воду, щоб він намокав. Я зразу з кожного чубука одну бруньку залишу для прививки. Тут у нас три бруньки. Одна, дві, три. Ну, ми дві залишимо для пророщування, а одну для прищіплювання. Ось так. Відріжемо. Це Хеллоуін. Тут він є підписаний. А цю дві бруньки ми з етикеткою залишаємо. І так кожну. Хелена. Відрізуємо. Ну, чубуки зелені. Бруньки з виду нормальні. Так, з етикеткою залишаємо дві бруньки. Так, тут у нас чотири бруньки дубовські. Ми також відрізаємо одну бруньку.
Ось. Етикетку перевішуємо на цей чубук, що будемо пророщувати. І так кожен чубук. Окремили від кожного чубука по одній бруньці для защіплювання. Їх сховаємо в холодильник для зберігання до травня місяця. А ці зараз замочимо в кориті нам, мабуть, двоє діб, 2 доби. А тоді будемо чи в воді, чи в чомусь іншому пророщувати. Подивився я на зрізи, і мені показалось, вони з одної сторони вони запарафінені, кінці зрізів, бачите. Ось блищить парафін. Добре видно. А тут, де зрізав, вони мені трошки наче засохли. Тому я і ці, що защіплювати, вимочу, а тоді підсушу і положу в холодильник для зберігання. Буду заливати криничною чистою водою. Вона без хлорки, природна. Так залишаємо на 2, а може й на 3 доби. Сьогодні 24 березня. Я вийняв з води чубуки винограду, які замочував. Просушуємо чубуки винограду після замочування в воді. Однобрунькові після просихання поїдуть в холодильник, чекати травня місяця для защіплювання. А двох- і трьохбрунькові будуть пророщуватись. Зараз вкинули декілька кусочків парафіну, заливаємо їх кип'ятком. І чекаємо, коли вони розтануть. Будемо парафінувати ось ці чубуки, щоб не пересихали верхні частини їхні. Завершує розставання парафіну. І зараз почнемо парафінувати живці.
Ось це вершок. По бруньці орієнтуємося, воно вверх направлено. І ця сторона зрізана, що буде в нас стояти зверху, підсихати, то ми її парафінуємо. Всадили в холодну воду.
Парафін і в холодну воду. І так зі всіма чубуками, щоб не пересихали. Навіть ті чубуки, які йдуть на защіплювання, також парафінуємо.
Ось і завершили парафінування. Бачите, кінчики блищать, це вони в парафіні. Тепер ось ці однобрунькові. Я їх візьму в холодильник. Вони в мене всі підписані. Бачите, блищать всі. Запарафіновані обидва кінці. І вони в мене будуть зберігатися до травня місяця в холодильнику. Періодично буду переглядати їхній стан. Тепер однобрунькові чубуки. Беру одну торбинку і в другу маленьку торбинку. Замотую. І для того, щоб не пересихали, беру мокру тряпочку, ще обмотую мокрою тряпочкою, а тоді замотую в стрейч плівку і ложу на дно холодильника.
Переходимо до довгих.
Крім того, що чіпляю ось такі етикетки, то я ще і підписую перманентним фломастером кожен чубук, щоб не перепутати сорти. Це у нас Хеллоуін. Для чого беремо стимулятор росту коріння? Ось такий. Насипаємо маленький стаканчик.
Обмокувати корінці, нижню частину кожного чубука. Обрізаємо низ чубука десь максимум сантиметр від бруньки. Орієнтуємося, де низ, де верх. Брунька завжди росте дзьобиком вверх. Гарний зелений чубук. Обмокуємо його легенько підсилювач росту коріння і ставимо у баночку, в яку наливаємо не більше сантиметра води. І ще ми робимо невеличкі надрізи в корі чубука. Ось такі. Надрізів 4, 3. Бруньку я не осліплюю в зв'язку з тим, що це двохбруньковий чубук. Може, щось ця погано проросте, хай залишається і ця. І ставимо ось стільки в нас води. Те ж саме проводимо і слідуючим чубуком. Обрізаємо. Тут у нас три бруньки, одна, дві і три. Тому ми нижню бруньку осліплюємо, тобто зрізаємо її. Бачимо зелений чубук. Тут залишок листочка залишився. Робимо боріздки. Канавки такі, щоб краще і більше проростали корінчики. Умокуємо підсилювач росту, обтрушуємо, щоб його не було забагато. І ставимо в ту ж баночку з водою.
І так продовжуємо зі всіма чубуками. Ось так я замочив свої чубуки в стимуляторі зростання коріння Grandis. Налив води, десь 1,5 сантиметра в дві банки, по 5 чубуків туди поставив і зробив мітки. Ось бачите, фломастером тут і тут, щоб бачити рівень води. Ось цей фломастер перманент, який не змивається водою. І так вони будуть у мене стояти 2 доби. Після того я цю воду зіллю і залю свіжої. Температура води повинна бути 25-27 градусів. До появи корінців пройде як мінімум 3 тижні, то ми тоді зустрінемося, мабуть, через 3 тижні. Чому я зараз тільки почав пророщувати виноград? Тому що в нас пізні затяжні весни. І приходиться довго носитися з цим виноградом по підвіконниках до висадки в ґрунт. На цьому бажаю всім здоров'я, миру, достатку і завжди хорошого настрою. Підписуйтеся, коментуйте, підказуйте. До побачення!